Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». Я Олег Семко. Чомусь мені одразу захотілося сказати про сьогоднішньому гості. Хто вгадає, як звати ведучого? <laughs> Я не знаю чому, вибач, ну, напевно, це тільки саме тому, що ти сьогодні до мене завітав. Сергій Штельмах, голова Федерації інтелектуально-спортивних ігор, завідувач відділом культурно-освітньої роботи міського палацу мистецтв. Сьогодні гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую тобі, що прийшов. Дуже відверто скажу, я хвилювався, прийдеш, не прийдеш, адже і роботи багато, і зі здоров'ям, аби був тільки здоровий нам, це точно. У нас є дуже гарний і дуже цікавий інформаційний привід. До цих слів вже практично, напевно, всі звикли. Це Брейн-ринг 2023 року. Крім всього іншого, що Сергій, що команда, які тут бувають, тут розповідають, тут приходять, діляться своїми планами і своїми проєктами. Крім всього іншого, сьогодні будемо говорити про Брейн-ринг 2023 року. Декілька слів про це, коли він починається, хто буде брати, ну і так далі, і так далі.
Я почну з невеличкого доброго дня всім, хто нас слухає та дивиться. Я почну з невеличкого екскурсу, пограти брейн-ринг в місті Вінниця за гарними професійними столами, з усіма, кажуть, цими елементами боротьби на кнопці, з цифровими табло.
<laughs> Боротьби на кнопці.
Так, з усіма цими заходами можна лише один раз традиційно на Кубку міста з інтелектуальних ігор. До фінальної частини брейн-рингу добираються не всі команди, а ті, які перед цим гарно зіграли в «Що, де, коли». Тому ми багато років до цього, я прийшовши працювати в міський палац мистецтв, саме ось команди-учасниці піднімали питання, ми хочемо грати в брейн-ринг, ми хочемо грати у цю гру з драйвом, ми хочемо це от, нажимати на кнопочку, хто швидше, все решта, хочемо за столом, гарний стіл, гарні фотографії виходять, давайте щось робити.
Угу.
І це, будемо казати, ми в нелегкі часи коронавірусу ми почали.
Угу.
Ми проводили традиційно і серед шкільних команд, і серед дорослих команд, все на базі міського палацу мистецтв. Цього року ми вже з військовим станом ми виходимо за межі міського палацу мистецтв, ми перебираємось в безпечне приміщення, яке вже приймає далеко не перший наш проект, це Royal Pub.
Захід такий. Угу.
Особливість заключається в тому, що з гри для, будемо так казати, якоїсь невеличкої купки інтелектуалів, цього сезону ми хочемо презентувати Brain Ring як розважальну інтелектуальну гру для всіх бажаючих, показувати, наскільки це весело і захопливо, що одночасно можна і відпочивати, і грати в інтелектуальні ігри, і донатити на zsu.
Угу.
Все це разом в одному місці, в одному приміщенні.
Угу.
Ну, знову таки, я дозволю тепер піду від приміщення. Приміщення ви вже обкатали, і воно абсолютно відповідає всім тим вимогам, які зараз є. Ну, це є раз. Це по-перше. По-друге, відпочивати? Ну, окей, відпочивати, але все одно хтось прийде тільки пограти. В основному.
Звичайно.
В основному прийде хтось пограти. Ну, скажімо, не в основному, я також неправильно кажу. Я би, наприклад, прийшов не грати, а дивитися, як грають, вболівати, ну і тим більше, якщо там є якісь смаколики або ще щось. Ну і задонатити, звісно, при вході, виході обов'язково це треба зробити, не забути. Які вимоги до, можливо, навіть вимоги беру в лапки, які умовності, отак, які умовності до гравців безпосередньо, до команд?
Ось дивіться, особливістю гри Brain Ring, якщо ви її знаєте, бачили, це та сама, це будемо казати, гра номер 2. У нас є гра номер 1, це що де коли.
Що деколи? Угу.
Гра номер 2 придумана тим самим Ворошиловим, так само вона ним позиціонувалась. Це гра більше не на загальний, наприклад, набір знань, а на швидкість реакції на ці самі знання.
Угу.
Вона не індивідуальна, вона командна. Два столи, ведучий читає запитання, звучить звуковий відеосигнал, все, команда, яка першою натискає на кнопку та відповідає.
Гонг і пішли. Угу. Відбій. Угу.
Цього року від звичного формату, взагалі цей формат, він, як ви кажете, презентабельний для глядача. Його приємно зі сторони піти, подивитись, тут є драйв, так, драйв, є своя динаміка, в нього є гарна картинка, навіть просто присутність в залі, тому що що деколи ми знаємо велику кількість команд, всі відповідають на запитання.
Він динамічний.
Для глядача, якщо тобі не цікаво безпосередньо послухати самі питання, якоїсь іншої інтриги немає. Брейн-ринг більше наближений до формату класичного спорту. Тобто ми не бігаємо, але нам цікаво дивитися за легкоатлетами. Ми не пригаємо з трампліна, але ми дивимося, як це роблять лижники.
Угу. Як це? Угу.
Ми в футбол не граємо, але так само його дивимося по телевізору. Так само і брейн-ринг для глядача, він значно цікавіше. Що зробили, що в цьому завтра ми розпочнемо о 19:00 в Royal Pub. Що ми цей раз зробили нового? Ми не обмежили кількість гравців в самій команді, яка може собі відпочивати, слідкувати за іграми, але на кожен окремий бій можете виходити 6 гравців, які мають сісти за ігровий стіл.
На кожне окреме питання.
На кожен окремий бій.
Бій.
Кожен окремий бій складається з 5 запитань.
Угу. Ага, тобто все-таки оця от певна кучність запитань і певна кількість існує.
Кожен ігровий раунд, команда проти команди, складається з 5 запитань.
Все-таки існує. Угу.
Там може бути перемога однієї команди, перемога іншої, може бути нічия, якщо на якесь питання ні одна, ні друга не знайдуть відповіді. Тобто всі ці...
І потім буде продовжуватися. Хто ж тоді переможе? Буде продовжуватися до перемоги.
Кожна команда зіграє з кожною. У нас зараз 8 команд, це ми розраховуємо 24, у нас буде поєдинки, 3 години ігрового часу.
Угу.
Кожна команда зіграє з кожною обов'язково ось такий...
Угу. Угу. Тобто це те, що називається груповий турнір.
Так.
Груповий турнір.
Одномоментно на майданчику скільки будуть грати? Дві команди, три команди?
Одномоментно грають дві команди між собою.
Дві команди. Дві команди грають між собою. Ну, цікаво, не розпорошена увага.
Ось.
Угу.
Є команди, які, наприклад, більш досвідчені, які багаторазові чемпіони міста з цієї самої гри Brain Ring. Вони працюють з новачками, з молоддю. Ось вже ми так спілкувалися по цьому, ми розширили кількість учасників до, будемо так казати, до 10, до 12 в команді. Ви приходите, сідаєте, відпочиваєте, користуєтесь всіма благами, які є в Royal Pub в момент між іграми.
Угу.
На гру проти конкретної команди ви бачите розклад, графік. На гру проти конкретної команди ви вибираєте тих 6 гравців, які у вас мають зіграти, хто хоче вийти. Є команда сильніша, там ідуть принципово, ти кажуть, ці слони, які <laughs> от, будуть боротись.
Угу.
Є гра якась полегша, або ви вже вирішили свої турнірні задачі, чи в позитивну, чи в негативну сторону, наприклад, ближче до фінальних боїв.
І спокійно можна. Угу.
Будь ласка, давайте ми підемо поіграємо. Хтось молодший, пішли, пограли. Тобто це дає ось якраз цю варіативність. Багато залежить від настрою от в людини. Хтось сьогодні прийшов, йому прям всі ці питання ось так от відразу, а хтось каже, ні, мені треба ще посидіти, ще я тут на бар схожу, потім повернусь.
Угу.
Далі в мене інтелектуальна чуйка відкриється.
Угу. Угу. Звернуся до джерела, до першого джерела.
Так, <laughs> до першого джерела.
Та? <laughs> До першого джерела. Окей, чи взагалі можна говорити про якусь монотематичність?
Абсолютно ні.
Ні.
Ми ключові вимоги, які в нас є, які будуть стосуватися всіх запитань, вони всі виключно українською мовою. Ми, відповідно, в багатьох позиціях притримуємося ідеї національного патріотичного виховання, просуваємо українську ідентичність, але не лише на цьому ми зупиняємося. Тобто з абсолютно різних сфер будуть запитання. Постарались, вже більша частина їх готова, перевірена. Постарались адаптувати їх до сучасних умов і до цікавинок не лише там професійним знавцям, як будемо їх так називати, а й пересічним хлопцям, дівчатам, які просто прийдуть отримати задоволення.
Угу. Хлопці, дівчата, вік команди ви обмежуєте, ви обумовлюєте вік учасників команди.
Абсолютно не обумовлюємо, є.
Тобто це може бути і 15, і 65?
Так, звичайно, є в нас сімейні команди, і, до речі, буде сімейна команда, де будуть грати школярі, їхні батьки, вони в чемпіонаті міста що деколи вони грають в різних, відповідно, вікових категоріях, а ось такі формати вони дозволяють їм грати разом.
Угу.
Чому б і ні? І я вам скажу, що швидкість реакції у дітей, якась група знань ось цих от цікавинок десь більше, ніж у батьків, тому, можливо, навіть це буде й перевагою для команди.
Угу. Цікаво, це було дійсно цікаво почути.
Ну, дуже хочу запитати, чоловіки, жінки, ну ви не звертаєте на це уваги. Тобто на гендерний якийсь момент ви не звертаєте і не ведете такий якби відлік, лік.
Скажімо так, по інтелектуальним іграм все ж таки в форматі що, де, коли і серйозного формату досі переважає чоловіча складова.
Угу.
Коли ми з Юрієм Анатолійовичем дивимось в зал в Батлумі, ми бачимо переважну кількість дівчат. Ось це можливо, ми так дивимося, <laughs> чи можливо ми так бачимо.
Ну, можливо, у вас такий вибірковий зір, можна сказати.
Але ми ось
Цікаво.
учасники молодшають, учасники, як то кажуть, гендерно розширюються.
Угу.
Ми залучаємо багато молоді. Ми про це вже говорили, що з нашими проектами Міський палац мистецтв, ось проект Батлум, Що, де, коли, Брейн-ринг, інші інтелектуальні ігри, ми вводимо ось цю от моду на розум і вважаємо це однією з наших найбільших заслуг, що десь так.
Угу. Модно бути розумним. Ну, практично це такий цілий пул, величезний такий пул, модно бути, дві крапки, або навіть не дві крапки, а будь-яке слово можна підставити. Модно читати українські книжки, модно бути розумним, модно бути здоровим, модно бути, ну і так далі, і так далі. Окей, добре. Як будуть відбуватися, це я вже зрозумів і ми вже зрозуміли, я маю на увазі глядачі-слухачі, як будуть відбуватися ігри. Кожна з кожною командою зіграє, це буде 8 команд і так далі. Це ясно. Далі що?
Наразі це перший етап. У нас ми визначимо переможця першого етапу.
Так. Скільки він буде тривати, оцей перший етап?
За один день одразу ми 3 години.
Одразу раз і все. Чекай, то це ж довго достатньо?
У нас сама ігрова частина вся передбачає собою 3 години активного мозкового штурму.
Угу.
Команди, вони в цей час відпочивають, тому якщо виникає пауза в хвилинок там 10-15 між іграми в команди, вони проводять його з користю, для них додаткового навантаження це не складає.
Ну. Угу.
Виходить, що кожна команда зіграє 6, 7, 8, ну як вийде по кількості заявок. Наразі ми маємо 8 команд, тому мінімум 7 ігор кожна з команд учасниць зіграє.
Угу.
Їм це не тяжко.
Добре, так, вони зіграли, визначилися, скільки буде одне місце, один переможець, два, три місця переможця, скільки буде? От завтрашнього чи цього тижня?
Ми стартуємо як чемпіонат. Ми хочемо провести декілька етапів, тому що, я кажу, різні обставини, різні команди по-різному зібрались.
Угу.
Сьогодні одна змогла доєднатися, завтра, ну, наступний раз доєднаються інші.
Угу.
Ми плануємо провести декілька етапів, мінімум 2. Це буде перший етап. Ми символічно нагородимо переможця першого етапу.
В нас є наші традиційні статуетки, ми їх <laughs> виготовляємо. Вже в декого ці ціле гніздо <laughs> сов встановлено на поличці.
<laughs> Загніздилося.
Головна наша мета – це все ж підтримати Збройні Сили України, зібрати певну кількість донатів абсолютно, тобто не обмежуємо free donation, тобто хто скільки може.
Угу. Так. Угу.
Будь-яким чином є і карткові рахунки, є і рахунки фонду, є і скринька, куди можна зробити це кеш. Все зібрати, допомогти Збройним силам України. У нас зараз 13-й автомобіль від міського палацу мистецтв ось незабаром на підході, до нього ще трішки-трішки не вистачає. Ось таким чином ми працюємо.
Добре, це от вони зіграли, ви отримали, ви взяли, задонатили, все чудово. Скільки таких, це ж буде попередній?
Це перший етап, це ми стартуємо сезон.
Це перший етап. Скільки буде етапів для того, я все-таки хочу вийти на загальну кількість, хоча б приблизно загальну кількість команд. От що я хочу почути від тебе.
Ми хочемо задіяти в заході хоча б 12-15 різних команд. Хочемо задіяти їх, якщо нам буде дозволяти вся ситуація, за березень та, наприклад, ще початок квітня місяця, 2-3 етапи ми хочемо провести.
Угу.
Зараз це, будемо казати, ну, не стільки ознайомчий, скільки і для нас також новий формат, ми перебираємось в нове приміщення, ми по-іншому сприймаємо ось цю роботу. Ще треба подивитись, як формат зайде, але формат Beer and Brain, я думаю, багатьом буде цікавий. Тобто, що це не зала якась окрема, не вузька спільнота інтелектуалів, як я говорив, а атмосферний заклад, де можна відпочити, де можна спілкуватись між собою раундами.
Угу. Я? Угу.
Хтось голодний після роботи приїде, можна їй смачно <laughs> попоїсти, чекати, поки...
Ну, я думаю, все-таки, що туди будуть їхати не для того, щоб щось попоїсти або там щось так суттєво, а все-таки отримати емоційне задоволення, адже за емоціями ми все-таки, ну, скучили, якщо так відверто говорити. А це саме емоційна складова і це емоційний майданчик. При тому, при цьому, що все-таки першу скрипку буде грати швидкий. От, до речі, от я ніколи не запитував тебе на ефірах. На твою думку, що відіграє головну роль або чим треба переможцю володіти, ну, для того, щоб стати переможцем, чи от
Ось.
образ чемпіона. От давай, зліпи, будь ласка.
Образ чемпіона з гри брейн-рингу – це в першу чергу команда. В першу чергу це швидкість реакції кожного з гравців цієї команди і
Швидкість, так, окей.
Швидкість. Зараз я так розумію, що хтось точно взяв ручки і записує.
І в прямому сенсі швидкість реакції того, хто буде нажимати кнопочку.
Ну, як правило, це одразу є людина, яка кладе отак от руку, кладе руку і якій просто дають команду, що тисни.
Є, яка тренується, яка. Так. Але, відповідно, він сам має пропускати через себе запитання, розуміти, хто з команди йому подав сигнал і кому передати право відповіді, або відповідати самому.
Так же ж. Угу. Ну, чекай, подав сигнал, ну це ж можна обговорювати голосно достатньо, ну, голосно схилившись
Якщо відповідь дається на там, 12 сотих секунди, вже потрібно нажимати кнопку, і далі у вас 10 секунд для передачі відповіді в команді, там вже немає можливості обговорення, там якраз передача права.
на секунди. Угу. Угу.
Якщо вже питання трішки складніше, ви обговорюєте, тоді так, ось цей от звуковий сигнал, ring, ring – це дзвінок з англійської.
Угу. Угу.
Brain ring, дзвінок розуму.
Угу.
Тоді ось цей от дзвінок і звуковий сигнал сповіщає про те, що ось у нас є ідея, відповідь.
Ну, чекай, секунду, Сергій, ну зараз ти взагалі розклав цю гру, відверто, наприклад, скажу про себе, розклав цю гру абсолютно інакше, ніж я її собі бачив, ніж я її сприймав і от бачив і сприймав, саме так. Я все-таки думав, що, і я сподівався, що все-таки настільки швидко і настільки широкий кругозір має людина, що достатньо тільки як це роблять, що деколи. Ну, піднімають палець, да? І дуже швидко піднімають палець, і той зразу раз натиснув і так далі, і так далі. А тут, так як ти це описуєш, тут найголовніше натиснути, потім чесно подивитися в очі всій своїй команді.
І придумати відповідь самому.
В очах буде написано «Вибачте, рука дьорнулась».
<laughs> І придумати відповідь самому.
І тепер бігом викручуйтеся з цієї ситуації і придумуйте відповідь.
Ви розумієте, це різні тактики є.
Ну що, ні, ну сміх сміхом, але...
Я можу розповісти про фінал чемпіонату міста, фінал Кубку міста з брейнрингу, де там гралось до п'яти взятих, там 9 запитань обов'язкових.
Угу.
Кожне запитання бралось. Кожне запитання бралось, можливо, не відразу, на другій, третій, п'ятій секунді. Команди нажимали. Фінальний двобій, фінальний раунд, рахунок 4-4. І я чесно кажу, була відповідь в команди, не було. Команда в першу чергу, якщо це вже йде розуміння, що потрібно спочатку виграти цю кнопку, а потім відповідати, то може.
Тисни. Угу. То спочатку тисни.
То є дві позиції. Перша, у нас з'являється відповідь, тоді ми тиснемо кнопку, це правильна позиція.
Угу.
Є ризикова позиція, це класична.
Так. Ну це вибач, це класична позиція.
Є ризикова, ми спочатку виграємо кнопку, а потім сподіваємося, що відповідь ми придумали. Все залежить від ситуації за ігровим столом і все решта.
Угу.
Ха.
Я про це говорив, що гра Брейн-ринг, вона подібна до спортивних заходів.
Ти розумієш, коли ти просто сказав, що там от гра Брейн-ринг, вона там подібна і не подібна, ну ми там скромно опустили очки, сказали, да, дійсно, вона там подібна, не Слухай, ну це виходить зовсім інакший вже колінкор, як то кажуть. Це абсолютно, абсолютно. Я процитую зараз іноземною мовою, це дві большие разницы, як говорять в Одесі. Ну, тим не менш, цікаво, дуже цікаво. Особисто мене, шановні глядачі, слухачі, мене це ще більше зацікавило. Нагадай дуже швиденько, коли буде відбуватися гра і де.
Завтра, 23 лютого, це четвер, 19:00, Royal Pub, Коцюбинського, 39. На сайті Міського палацу мистецтв триває реєстрація. Будь ласка, щоб ми вам підготували гарні <laughs> місця за столом, проходьте попередню реєстрацію, раді вас бачити. Приєднуйтесь до інтелектуальних ігор.
Ну і можна просто приходити і дивитися.
Звичайно.
Просто можна приходити і дивитися. Дякую. Сергій Штельмах, голова Федерації інтелектуально-спортивних ігор, завідувач відділом культурно-освітньої роботи Вінницького міського палацу мистецтв. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ух, аж рука зачухалась, слухай.
Це право, якраз на кнопку нажимати треба.
Це права, да, це точно, точно. Ну, окей. Ну що ж, дуже цікаво. І найголовніше, прийти, подивитися, відіграти, повболівати за своїх – це одне, отримати позитивні емоції – це друге. Задонатити на наші Збройні Сили, аби наші захисники і наші захисниці мали ще краще устаткування, чим воювати, як бити ворога, і ще раз купою, вкупі, от щойно була гостя, вкупі відчути, що ми є сила, ми невеличка сила, а в даному випадку ми можемо відчути, що ми є інтелектуальна сила. Дякую тобі.
<laughs> Дякую, пане Олеже.
Дякую всім, хто разом з нами був. Ідемо на невеличку музичну паузу і потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.